Ставим, ставим, ставим!
Скажу так, росіяни насправді наразі лютують. В них відбили дуже багато позицій безпосередньо на нашому напрямку.
Вичислили наші, ударили, все. До побачення. Будуть соняшники на тому місці хороші родити. Ворог був 20 кілометрів від мого села. І так сталося, що я пішов на війну. Хочеться вже, щоб війна скінчилася. До дітей хочеться. Меншу донечку я за півтора року бачив двічі по 15 хвилин. Це дуже тяжко морально. А я нічого не сказав. <laughs> Тому що в мене старша така, вона серйозна дівчинка. Вона мене лаяла, так що я нічого й не сказав. Я зібрав торбу та й поїхав. В цивільному житті я був електрозварювальник. Головне бажання. То йому ти всьому научишся. Із гранатомета, із СПГ, з усього вчився. А що? А хто ще піде захищати? Треба свій дім захищати, свою батьківщину.
Гільза, гільза.
Це моя земля, моя матір. Якщо я не прийшов би сюди, вони прийшли б до мене. Я був оператор на шарових, готовив начинку на конфети. Пішов добровольцем. Мати дуже ругалася. Не жалкую секунди. Бачу, скільки горя вони наробили людського. Для мене це вже не люди. Я з перших днів стояв під Запорожжям, коли бачив, як дітей везуть без батьків, без нічого евакуацію. Думав, я їх голими руками рватиму. Знаєте, в мене таке враження, що вони спеціально б'ють по цивільних. Якщо вони думають, мабуть, їхня політика така, залякати. Вони не розуміють, що ми тільки зліші стаємо. То що коли бачиш ці розвалені хати, просто-напросто аж клекоче.
Гільза, гільза.
Солянка. Зараз грузимо до ТВНів, і вони їдуть до хлопців уперед.
А є інший вибір хіба? На нас напав ворог, треба захищатись. Тому я тут. Грав на гітарі у різних гуртах, кафе, ресторани. Любив готувати, дуже любив. Саме тому я, мабуть, і тут, бо <clears throat> коли я прийшов до воєнкомату, як виявилось, в армії не служив, воювати не вмію, те не вмію. Мене спитали, готувати вмієш? Кажу, зможу. Ну от, готую вже 1,5 року. З 7 ранку до 6 вечора. Кожен день. Без вихідних. <laughs> На день, ну, це десь 100 літрів першого і 60-70 літрів другого. Вже звик. Спочатку, звичайно, було важко. Дуже важко. На перші блюда це гороховий суп, солянка, борщ, гречневі супи, супи курячі з макаронними виробами. На друге це каші різноманітні, та ж гречка, перловка, булгур, плов готуємо, салатики ріжемо.
Готельно-ресторанний бізнес. Хотів довчитися, але ж і кинув навчання і пішов сюди. Я не хотів сидіти вдома і дивитися на цей жах, який коїться. І вирішив все ж потрібно йти захищати свою землю, своїх батьків, всю Україну. Кулеметник і взводний медик, але не офіційно, але ж допомагаю чим можу, що знаю. Найважче побачити побратимів в крові. Бачити, як це все коїться, і дуже важко до цього звикнути, з цивільного життя прийти сюди.
Вот так вот люди могут и вернуться жить. Только некуда вообще.
Щоб витягти одного побратима, навіть якщо не йде стрілковий бій, необхідно як мінімум 6-8 солдатів. Це завжди прикриття вогневе, це ті, хто несуть побратима або посестру. Ось, а якщо це йде артилерійський щільний обстріл, якщо йде контактний бій, це насправді нереально. Це Настільки кропотлива робота проводиться, що її не описати словами. Маю досвід військової служби, маю досвід Нацполіції. Не міг, маючи такий досвід, не міг дивитися на те, як загарбники прийшли на нашу країну. У нас проходять також штурмові дії на нашій ділянці, і кожен день ми стикаємося з контактом, з вогневим контактом з ворогом. Росіяни насправді наразі лютують. В них відбили дуже багато позицій безпосередньо на нашому напрямку. І росіяни застосовують наразі все, що можуть застосувати. Це від звичайного контактного стрілкового бою до застосування артилерії, застосування кабів та фабів по нашим ділянкам.
Посыпались.
Наступати важче, тому що ворог дійсно дуже добре окопався. Якщо на початку контрнаступальних дій ми проводили також штурмові оборонні дії на нашій ділянці і на ділянці ворога, це були звичайні, скажімо так, окопчики, то наразі це забетоновані вже доти ворога. Чим далі ми йдемо, тим більше ми, скажімо так, бачимо, як ворог будує фортифікаційні споруди. Чим далі, тим ці фортифікаційні споруди більше. Насправді так. Є така проблема. Однак добра, хороша тактика, хороші стратегічні дії приводять до хорошого, успішного результату. Воювати до останнього ворога. У нас немає варіантів. Ми поки не звільнимо Крим, тому що Крим – це Україна, Донецьк, Луганськ – це Україна. Доки ми не повернемо всю нашу територію, будемо воювати. Інших варіантів у нас немає.